Зелений шлях – успіх через призму екологічної свідомості виконала учениця 10 класу Херсонської спеціалізованої школи трьох ступенів номер 27 з поглибленим вивченням інформатики та іноземних мов Біла Софія Вікторівна.
Взагалі, екологічна свідомість – це вищий рівень психічного відображення природного та штучного середовища, свого внутрішнього світу, рефлексія щодо місця і ролі нас в біологічному, фізичному та хімічному світі та саморегуляція даного відображення. Ця тема не обминула нашої родини, тож ми вирішили поділитися з вами декількома заходами, які ми вживаємо.
Перше, коли ми йдемо до магазину за продуктами, то з нами завжди тканинна торба замість пакету, це зменшує використання пластику в повсякденному житті. Друге, прибираємо свій дім натуральними засобами. Вони екологічно чисті, дешеві та це допомагає зменшити забруднення водних потоків хімією. Третє, ми вирішили ще більше зменшити використання пластику, тому користуємося вощанками, щоб зберігати використані продукти. Вони створені з воску, тому безпечні, розкладаються в природі та їх можна використовувати знову і знову. Четверте, купуємо товари з позначкою біо, бо там натуральне пакування. Тож.